Вітаю вас, колеги виноградарі! Сьогодні в нас 20 квітня 2024 року. Бачимо, виноградник наш прокинувся після зимового відпочинку, пагони пішли до росту. І зараз на винограднику наступила дуже важлива фаза – це нормування зеленими пагонами. Що це за операція та навіщо вона потрібна? Давайте в двох словах я поясню. Але в цьому ролику саме головне, я хочу вам відкрити два самих головних правила при нормуванні винограду. Нормування зеленими пагонами – це збалансування кореневої системи до надземної частини. Під час, коли ми виставляємо навантаження надземної частини, ми або формуємо кущ, або вже повністю розкладаємо на врожай повністю сформований кущ. В минулому та позаминулому році я знімав два фільми по тому, як сформувати виноградний кущ з першого року до повністю сформованого куща на шпалерах, на арках, як повністю розраховувати нагрузку. Я залишу ось тут, вам прикріплю ці фільми, можете зайти подивитися, кому цікаво. Але я по коментарях та по вашим запитанням зрозумів одного, що і хочу поділитися цими правилами. Два самих головних правила при нормуванні пагонами винограду, які потрібно враховувати, щоб правильно це все зробити. Перше. Потрібно в собі побороти дві Ж – жадність та жалобність. Не потрібно залишати побільше, щоб бути жадібним. Бачимо, да, багато пагонів, багато гронок, все хочеться залишити, от побільше буде врожаю, кущ цього не витримає. Друге Ж – це жалість. Жалко виломувати, нехай буде, я його якось тут примостю. Потім у нас іде <laughs> загущеність, погане визрівання і все в тому роді. Потрібно побороти ці дві Ж. Друге правило, саме головне, які кажуть, от на другий рік треба залишити стільки пагонів, на третій рік стільки пагонів, на перший рік стільки, скільки у вас там пагонів на четвертий рік, стільки на восьмий. Саме головне правило – не існує жодних ніяких правил. Всі кущі – це індивідуально особисті організми. Один кущ на четвертий рік видає вже врожай, другий кущ на четвертий рік ми ще дорощуємо. Навіть уже на другий рік деякі дають врожай, всі індивідуальні. Всі вони відрізняються по силі росту, по врожайності і по зоні, де вони прозростають. Тобто не існує взагалі ніяких правил.
Виноградарі-початківці, які тільки що послухали мене, думають, ну геть дурний, що він несе? Не існує жодних ніяких правил, а тоді як зрозуміти, як працювати з цією рослиною? От в цьому відеоролику я і хочу вам донести, щоб ви розуміли, як з нею працювати. Виноград, взагалі, це дуже пластична культура, вона дуже, ви з нею, ви її якби творець, ви її як хочете, так і розполагаєте. Але потрібно враховувати деякі моменти при нормуванні та при формуванні кущів. Для того, щоб, якщо ви зрозумієте, як росте ця рослина, вам буде просто легко та з задоволенням будете працювати з цією рослиною. Ви могли чути такий вислів: виноград – це культура сонця. Культура, яка завжди тягнеться до сонцю, споживає сонячну енергію і завжди, завжди він тягнеться вверх. Якщо ви це зрозумієте, вам стане легше працювати з цією рослиною. В винограді дуже ярко виражена полярність, тобто він завжди тягнеться до верхньої точки. Якщо ми розполагаємо лози, він завжди дає поток поживних речовин наверх. На прикладі цього куща ви можете подивитися, побачити те, що я вам кажу. Дивіться, бачите, ці верхні пагони розвиті набагато краще, сильніше. І якщо ми спускаємось нижче, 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 вони все менше, менше і менше розвинені. Бачите це? Оце потрібно зрозуміти при тому, як ви формуєте виноградний кущ. Для чого це вам потрібно? Для того, щоб ви зрозуміли, що лози плодоношення ложаться горизонтально, для того, щоб напруга йшла на всі бруньки однаково. Тепер, коли ви зрозуміли, як росте виноградна рослина, тобто вона тягнеться доверху, лози плодоношення повинні бути горизонтально. Вся оця часть куща, яка в нас знаходиться внизу, тобто чого я показую на арках, дуже багато кому цікаво, як формувати виноград на арках. Тут воно дуже в збільшеному вигляді. На шпалері там все зменшеному, там не так буде наглядніше. Дивіться, мною було вирощено, наприклад, ось тут раз, два, три, чотири, п'ять рукавів на одну сторону куща, 5 рукавів на другу сторону куща. Коротко, чому так зроблено? Тому що така кількість рукавів не дає втовщуватися швидко рукавам, і їх легше ложити на землю для вкриття, якщо це потрібно. Якщо виноград не вкривний, то все одне більша кількість рукавів, ось до, наприклад, бачимо, <clears throat> більша кількість рукавів, це набор багаторічної деревини, він дає потім кращі результати. Ну це в інших роликах. Давайте тут бачимо 5 рукавів. Це буде в нас називатися рукавами, це буде багаторічна деревина. А вверху буде в нас на арці зона плодоношення, або якщо це у вас шпалера, нижня проволока, це буде у вас зона плодоношення.
Ми залишимо наверху по 3, по 4 пагона на кожному рукаві. Тобто рахуємо, ось бачимо раз. Тут у нас двойник із одної бруньки, два. Залишаємо найкраще, який нам подобається, виламуємо. 1, 2, тут також двойник видаляємо. І тут видаляємо. Залишаємо 3. Я залишу 3 на кожен. Тобто ми збільшуємо навантаження. Дивіться, була одна лоза, в цьому році йому потрібно на цій лозі вже розганяти 3. Всі останні ми просто видаляємо. Це буде вже у нас багаторічна деревина. І так далі. Ну, нижче там я потім виламаю. Так само і на цьому. Видаляємо, залишаємо. Як краще видно вам. Раз, два, двойник обрали. Так, всі останні видалили. На цьому раз, два, двойники повидаляли. Є. Все, повидаляли. Раз, два, три. Повидаляли. Двойники убираємо. Залишаємо основні центральні пагони. Раз, два, три. Все. Все останнє донизу повністю видаляється. Це буде у нас багаторічна деревина. Там буде плодоносна зона. Все, ось так. Таким шляхом ми пів куща пронормували. Останній пів куща пронормую потім. На сусідньому кущу тільки що я продемонстрував, як ми підняли виноград та сформували рукав та зону плодоношення. Це в нас зона плодоношення, це лози, які були залишені в минулому році. З них розпускаються, бачимо, пагони, та на яких є врожай. Не на всіх є врожай, бачимо, де є перший вусик. Ось бачимо, ось вусик з невеличкою гронкою, ну це нам таке не потрібно. Ось є великі гронки. Зараз не про це. <clears throat> Оце в нас вже є рукав штамб, а це є лози плодоношення. Ось ця зона в кущу називається зона заміщення. Тобто в цьому місці ми вирощуємо лози, які будуть в наступному році залишатися на лози плодоношення. Як я працюю в цих місцях? Перша лоза, найкраща, яка відбиває в цьому місці, ось тут, це і буде лоза заміщення. Бачите, я залишу тут зараз дві на наступний рік, щоб замінити. А весь рукав від плодоносящої, оце, лозу плодоношення, яка плодоносить в цьому році, я видалю в наступному році. І перша лоза, яка залишена в цьому місці, це і буде лоза заміщення. Я не працюю з ніякими сучками заміщення, де залишають по 2-3 бруньки. Це все тільки працює в теоріях в книжці. Ой, в теорії в книжці. На практиці буває не так, як все написано.
Залишаємо перший пагін, бачимо, який росте в правильному напрямку сюди, він гарний, а цей росте не в тому напрямку, видаляємо. Так, ось цей видаляємо. А дивіться, до речі, дуже класний момент. Як зробити крок назад? Ось бачимо мою обрізку. Один рік ми залишили пагін, другий рік пішов, залишили пагін. І так можна удовжуватись. А ось тут вибив пагін перед цим. Тобто ми зробимо крок назад. Оце буде лоза заміщення, ми відрізаємо тут. І таким чином ми знаходимося постійно на одному місці. У нас тільки росте рукав оцей, а зона плодоношення знаходиться заміщення на одному місці. І все. І далі ми можемо вже працювати, видаливши зайві. Тобто даємо місце ось цьому пагону. Друге, на другу лозу. Залишаємо цю саму кращу. Ні, оця більша, бачите, вона більш краща, навіть з врожаєм. Так, і всі зайві видаляємо. Все. Оце в нас зона заміщення. Можемо для неї трошки прибрати місця. Ось так. Для цих двох паганів ми їх потім отако підв'яжемо. Це в нас буде зона заміщення, і восени при обрізці взагалі не потрібно ні про що думати. Відрізали рукави, які, тобто ці лози плодоношення, і все. А це лози заміщення. Так воно і було зроблено минулі роки. Далі пішли. Перед нами зараз дві лози, на яких бачимо повністю дуже багато паганів. Потрібно повидаляти зайві. Ну, перше, що ми можемо зробити, це повидаляти двойнички, тройнички. Я працюю по принципу, завжди першим видаляю те, що 100% не потрібно. Далі легше дивитися. Видаляємо цей слабо розвитий, ну точно не потрібен. Ось бачимо двойник, один з гронкою, один без гронки. Видаляємо той, що без гронки. Так, ось двойник менший, слабший. Ось один з гронкою, другий без гронки. Двойничок, бачите? От, видаляємо його таким, просто виламуючи акуратно. І ось так. Далі. Все, ми зараз на цьому рукаві просто забирали зайве. А далі вже дивимось. Ну, оцей слабо дуже розвитий, так, можемо його видалити. Все. Останні пагони ми будемо на арці вкладати в різні напрямки. Ну, про це я покажу трохи в інших роликах, там, де ми вже будемо підв'язувати. Зараз ми просто виставляємо навантаження пагонами. Ми зараз знаходимося біля куща, який розложений на 4 рукави. Один рукав, другий рукав і з тої сторони ще два рукава. 1/4 куща. Давайте з цим рукавом я покажу, як швидко працюється. Так, перший пагін найкращий. Це в нас лоза заміщення, дивимось, залишаємо.
Це в нас буде вирощуватись лозою заміщення. Він, бачимо, поки що візуально трохи менший, цей трохи більший. Потенціально може так статися, що цей буде розвиватися трохи гірше. Цей буде на підстраховку. Якщо цей погано виросте, ми залишимо це лозою заміщення. І далі видаляємо. Видаляю я залишаю пагони через кожних 15 см. Тобто нам потрібно навантажити нашу площину шпалери, куди буде рости пагони. Тобто ось один пагін, все, це інший. Але бачимо, він у нас з маленькою дуже гронкою. Ми його видалимо, залишимо більш з кращою гронкою. І працюємо далі. Не жаліємо, що я казав. Ось бачимо холостий пагін, ось з чудовою великою гронкою. До речі, гібридна форма Олега Михайловича Велетень. Бачимо, цей у нас холостий без гронки. Тут менше, тут більше. І цей краще якраз розположений. Так. Ось і залишаємо так. Таким чином я на цю лозу залишив раз, 2, 3, 4, 5. 5 плодоносних лоз і 1 шоста лоза заміщення. Все. Не буде ніякої загущеності, лози будуть знаходитися через 15-20 см і всі знаходяться в однакових умовах. Навіть я вам хочу продемонструвати на цьому кущу те, наскільки, з якою силою розвивається виноградний кущ. Дивіться, <clears throat> перші лози, вони навіть тут, хоч і знаходяться в одній площині з іншими, бачите, короночка, вона така більш випрямлена, ось, і не загнута, вона розвивається слабше. Потім, чим йдемо далі до краю, тим більше напруга на них йде більше. Ось ці вже починають загибатися коронки, так? А остання геть загнута. Тобто на останній пагін йде більше всього у нас поживних речовин. Ой, тут не замітив ще маленький двойничок, видалим. О. На неї завжди можна залишати на останній пагін по дві грони. Ну це далі навантаження гронами ми будемо розбиратися. Все, потім ми їх отако будемо підв'язувати. Перед вами зараз селекційна ділянка, якій 3 роки. Одна з моїх селекційних ділянок. А тут по-справжньому приходиться виключати всю жалобність і жадність, вмикати холодний розсуд та приступати до нормування. Нормування проводжу саме на такому етапі, тому вже дуже добре видно, які у нас йдуть пагони з гронами, які йдуть холості. Ось в такому лісі зараз потрібно сидіти та розбиратися, виставляти все. Ось такі сіянці бачимо.
На сьогоднішній день. До речі, в цьому році я продемонструю вам уже плодоношіння багатьох інших сіянців, які вже показували себе в минулих роках та дуже добре себе зарекомендували, які я ще ніколи не демонстрував вам. Скажу, заняття селекцією – це особливий наркотик, який просто додає величезного кайфу. Тут же ж все хочеться залишити. І тут зі своєю жабою потрібно душитися міцними руками. Ось такі сіянці. Зараз я хочу продемонструвати, наскільки ця операція дуже важлива для рослини. А особливо те, що я казав, що головне правило – жадібність та жалість. Дивіться, ось перед нами один кущ. Один кущ, навіть ось, якщо подивитись, один рукав вийшов із землі, і ось він має таку розвилку там. І пішов на одну площину одна частина куща, і на другу площину друга частина куща. Дивіться, ось під кущом лежать пагони, які я провів спеціально з цієї сторони нормування. Ось вони вже повисихали ще маленькими. Проводив нормування, коли вони тільки починали розпускатися. А іншу частину я не нормував спеціально для того, щоб продемонструвати, наскільки важлива ця операція. Дивіться, як розвивається ця частина, наскільки вона вища та нижча, менша. Там перегруз пагонами. Тобто судинам, які судини знаходяться в старій деревині, сюди набагато краще проходить питання, вони живлять оці пагони, вони розвиваються краще. А з тої сторони, де дуже багато залишено пагонів, вони розвиваються набагато гірше. Ось на прикладі одного куща, однієї гібридної форми я вам продемонстрував те, наскільки не потрібно залишати багато. Як визначити, багато чи мало? Перше, саме головне, все знаходиться у вас в голові. Ви виноградар, ви працюєте з цією рослиною, ви пам'ятаєте її розвиток минулі роки, її силу росту, потенціал, то, як вона була перегружена в тому році, не перегружена. Тобто, якщо ви навіть в минулому році перегрузили, дайте в цьому році трохи відпочити, виломити більше. Індикаторами росту виноградних пагонів є коронки. Ось короночки, вони, бачите, загнуті. Якщо вона загнута, це дуже добре йде розвиток. Дивіться. Ось вони всі пагони з цієї сторони дуже добре розвиваються. Що не скажеш про пагони з іншої сторони, вони, бачите, набагато менше загнуті і менш виражені пагони. Є деякі ось загнуті, але все ж таки тут перегруз на цьому. Він через деревину не може дати стільки поживних речовин на всю цю кількість пагонів. А на цю сторону він працює краще, тому що йому легше пропустити поживні речовини через лози, через судини, які знаходяться всередині, і він живить ці пагони краще. Дивіться по коронкам. Також, звичайно, в самій деревині на старті, ось, наприклад, другий кущик, який сам по собі, це американець Арарат, вони стартують завжди, американці ці пізніше. Він по приростам ще набагато менший, ще ми до нормування не приступали. Ще коронок немає. Просто пронормуйте, так як я сказав, видаліть все зайве. Ось, наприклад, перше, зараз дуже-дуже швидко. Перше, лоза заміщення. Все ось так. Ось. Пройшлись ми дуже швидко по ньому. Все, і тут можемо ось цю слабшу виділити. Все, через 15-20 см ми залишили. Коронки ще не загибаються. Він ще до цього не доріс. А далі вже будемо дивитися. Якщо буде у нас йти поганий розвиток, коронки будуть ровні, це або не вистачає вологи, або перегруз пагонами. Якщо перегруз пагонами, видаляйте. В кінці відеоролика я хочу вам сказати, що саме головне – не бійтеся, не жалійте, вчіться на своїх помилках, на чужих помилках. І бажаю вам всього самого найкращого, мирного неба та міцного здоров'я. Всім до побачення!